Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників та випускниць. Мене звати Владислава Скрипка, я керую відділом навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні ділитися своїм досвідом прийшла випускниця групи Дизайн дванадцять Тетяна Яцута. Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш і яку посаду обіймаєш?
В загальному все моє життя це завжди було поєднання кількох професій, і нічого навіть після курсу не змінилося. Я досі маю дві роботи. Одна робота не пов'язана зі сферою ай ті, ну і друга моя робота, я це називаю повноцінною роботою, я займаюся дизайном сайтів на фрілансі.
Розкажи, будь ласка, трішечки про те, яким було твоє життя до ай ті, чим ти займалася взагалі?
В моєму житті завжди було ай ті, тому що я навчалася в Польщі, я вже тут дев'ять років. Я навчалася на комп'ютерного графіка, і моя спеціальність називається комп'ютерна графіка і анімація, тому я досить добре з цим всім знайома.
Угу.
Якщо можна назвати, звичайно, графікою, це є одна як зі сфер ай ті, але все ж таки я була знайома із програмуванням, також була знайома з якимись базами даних, але, чесно кажучи, себе в цьому не знайшла. І саме на курсі вже від GoIT я відкрила для себе веб-дизайн. Це був такий знак для мене, що саме це має бути в моєму житті і що ай ті залишається зі мною, сподіваюся, назавжди.
Класно. А до того, як влаштувалася дизайнером, де працювала?
Я проходила дуже багато стажувань, наприклад, я працювала графіком три де, я працювала графіком два де, але це більше були такі маленькі роботи, більше для досвіду, щоб більше себе розвивати.
Угу.
Ну і, звичайно, в мене було дуже багато робіт, які взагалі не були пов'язані з ай ті. Я працювала і в великій корпорації, я працювала в дизайні, я працювала на контролі якості в друкарні. Ну, але це все одно не було саме те, що хотілося.
Чи ставила ти перед собою якісь некар'єрні цілі, твої особисті чому, що тебе змушували рухатися далі, не здаватися і йти до кінця?
Знаєш, це свобода.
Угу.
Свобода, яку дає ай ті, що завжди зможу працювати з будь-якої точки країни, будь-якої точки світу взагалі, і не буду так прив'язана до роботи, адже кожна моя робота – це був такі дуже чіткі графіки. Наприклад, працювала по тринадцять годин, по дванадцять годин. Ну і насправді це дуже складно поєднувати роботу з сім'єю, з якимось хобі, а навіть з відпочинком.
Це дуже важливо, насправді, те, що ти підкреслила, свобода дій, насправді багато чого вирішує, бо це на сьогоднішній момент одна із потреб людини. Тобто, коли на роботі є якась свобода дій, а не коли ти там сидиш за певним графіком і тобі не можна там на зайвих п'ятнадцять хвилин сісти перезавантажитися, бо інколи це потрібно. Наскільки змінилася зарплата?
Виросла. Ну, тут нема що приховувати, так як я досі поєдную ще дві роботи, то можу повноцінно сказати, що я маю одну роботу, де я маю все-таки цей чіткий графік, я сиджу там з дев'ятої до п'ятої, Е, і вже в вільних годинах я займаюся фрілансом, я собі можу брати таку кількість проєктів, наскільки просто в мене вистачає сил.
Угу.
І цей фріланс майже так само забезпечує мене, як і моя основна робота. Тому це один із таких дуже великих плюсів.
Розкажи, будь ласка, про англійську мову. Чи важлива вона? Е, який рівень англійської мови в тебе був на початку працевлаштування, який він в тебе зараз, і як ти взагалі вважаєш, чи потрібна англійська мова в ай ті-сфері?
Будь-яке знання іноземної мови ще ніколи нікому не заважало, абсолютно, це тільки класно, коли ми знаємо кілька мов, це завжди якісь нові можливості. І в ай ті я вважаю, що це дуже важливо. Не можу сказати, що це дуже важливо знати це так ідеально, як native speaker. Ні, навіть важливо, знаєш, мати просто таку підставу трошки тої англійської мови. Навіть, наприклад, всі мої перші клієнти, яких я закривала, це були англомовні клієнти. Ми з ними не виходили на Zoom, ми з ними лише переписувались, але я дуже рада, що в мене був трошки якийсь е, такий, знаєш, бекграунд цієї мови.
Мгм.
Десь там потрібно було все-таки перекладача вживати, але все-таки, ну, це дуже багато дає. Тому я однозначно за те, щоб вчити мову, і англійська е, супер потрібна.
Мгм. Погоджуюся, навіть е, багато людей говорять про те, що е, простіше працювати з замовниками там із заходу, з, і, з іноземцями, тому що вони більш е, конкретні в своїх замовленнях, вони знають, чого вони хочуть. А ще у них, наприклад, не так ем, розвинені соціальні мережі, як у нас, наприклад, як в Україні або в найближчих до нас країнах. І коли вони чують там про якісь дуже класні сайти, коли вони їх бачать, які варіанти ми пропонуємо, там і той самий дизайн, вони просто в шоці, в них вау, тому що у них не дуже розвинена ця така сфера, в них все-таки трішечки все простіше. У нас більше от на вау-ефект розраховано. Окей, ти кажеш, що працюєш на фрілансі. Підкажи, будь ласка, як ти шукаєш собі проєкти і як ти починаєш комунікацію із замовниками?
Певно, що на самому початку курсу я вже знайшла свого першого клієнта, тому що я вирішила одразу не марнувати час, абсолютно додатися на всі можливі платформи пошуку замовлень. І двоє моїх перших клієнтів, власне, прийшли до мене з Fiverr. Fiverr – це та така платформа, де клієнти самі тебе шукають, ти просто показуєш свої роботи, і там вже, якщо хтось зацікавлений співпрацею з тобою, просто ти не повинен там висилати, промоватися, якось себе презентувати, продавати.
Мгм.
Там просто клієнт безпосередньо вже сам тебе шукає, і мені, на щастя, вдалося. Вони мене самі знайшли. Але ще дуже велику роль дає, наприклад, соцмережі, сарафанне радіо, як нас люблять казати.
Мгм.
Це просто якісь друзі, друзі знайомих, хтось тебе радить, хтось побачив твої сайти, ти десь там в Інстаграмі трошки показала, десь там просто комусь знайомим щось трошки показала, що я цим займаюся.
Е, і так просто пішло-поїхало.
Сто відсотків сарафанне радіо працює по цей день, і мені здається, воно ніколи не помре, це сарафанне радіо, тому що друзі, знайомих, знайомі знайомих, це завжди буде працювати. Тому, друзі, якщо ви змінюєте свою сферу діяльності, якщо ви зараз знаходитеся на курсах і змінюєте свій профіль, обов'язково розказуйте про це всім. Обов'язково, тому що е, будуть приходити замовлення від людей, навіть від яких ви не очікуєте. Може бути навіть таке. Як тільки люди чують, що можна з кимось співпрацювати, і цей хтось це знайомий, який вам краще порадить, який вам зробить гарно, там на совість все, не обдурить вас на грошах, це завжди спрацьовує.
Мгм.
Тому робіть так, як Таня, розказуйте про це всім, і ваші замовники обов'язково вас знайдуть. Як ти вважаєш, які софт-скіли необхідно розвивати для того, щоб класно от спілкуватися, класно співпрацювати з людьми?
Ну, насправді, софт-скіли, як на мене, дуже важливі, бо все-таки, коли ти працюєш в компанії, ти вже знаєш тих людей, ти постійно працюєш з тими самими людьми, але коли ти на фрілансі, ти мусиш себе продати. Все-таки будьмо щирими, я більше чим впевнена, що якщо клієнт пише до тебе, то він пише ще до кількох таких самих графіків.
Угу.
І, і тут вже, власне, спрацьовують софт-скіли. Коли ти вмієш якісно пояснити, переконати клієнта, що саме ти йому потрібна, саме ти зробиш йому просто цей вау-ефект, і цей сайт приведе там, не знаю, багато клієнтів і так далі. Навіть дуже часто буває така історія, що замовник має повністю своє бачення, а ти вже як трошки в цьому попрацював, ти вже розумієш, що ні, це не спрацює.
Угу.
І тут також ці софт-скіли роблять дуже велику різницю, тому що треба це все так дуже делікатно і правильно донести.
Таню, які можеш дати поради студентам, які зараз перебувають на етапі навчання, що точно потрібно робити, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися або почати брати замовлення? Яким потрібно точно бути, як ти вважаєш?
Найголовніше бути наполегливим. Під час навчання або, наприклад, коли вже ми стикаємося з якимись такими реальними замовниками, з реальними сайтами, дуже часто просто трапляється то, що в тебе в певному моменті не виходить. І найголовніше просто пересилити цей момент, дати собі шанс дійти далі. Є такий вислів: в житті немає проблем, але є задачі. І коли ти якусь проблему ставиш собі як задачу, задачу вирішення, тоді набагато легше живеться. І це однозначно правда. І коли ти, наприклад, молоді дизайнери, молоді е, просто люди в сфері ай ті стикаються з проблемою, що щось не виходить, головне змінити трошки свій погляд на цю ситуацію і спробувати її вирішити зовсім інший спосіб і не здаватися. Просто кажу, дати собі шанс, щоб в тебе вийшло. Ну і, звичайно, якщо є така можливість, то просити, наприклад, допомогу навіть своїх колег. Бо я більше чим певна, що кожен з нас пройшов такий складніший момент, коли щось там не вийшло, якісь розчарування трошки, наприклад, сталося чи щось. Просто не здаватися.
Сто відсотків.
Друзі, пам'ятайте про те, що ви можете все, на що наважитися, тому що рамки, вони насправді є лише в нашій голові, і ми можемо досягти будь-яких цілей. Ставте вподобайки цьому відео, пишіть в коментарях, якщо були корисні поради Тетяни, або просто смайликів нам накидайте, нам буде приємно. І до нових зустрічей!